Кіно заради перемоги знову в Черкасах. Цього разу зі спецпоказом фільму «Довбуш» для військових. Захід відбувся під патронатом благодійного фонду, представники якого кажуть, потрібно показувати більше українського. На подію завітав і режисер стрічки Олесь Санін.
Ця історія про славу і героя. Це історія про те, як люди собі шукають героїв, про те, що слава робить з людьми. І, власне, я вважаю, що взагалі Олекса Довбуш, напевно, найбільш кінематографічний персонаж.
Презентація фільму «Довбуш» у Черкасах відбулася ще в серпні. Тоді режисер стрічки Олесь Санін приїздив разом із частиною творчої команди. На сеанс запросили усіх охочих, та на ту кількість глядачів жоден із залів не був розрахований. Цього разу картину привезли на спецпоказ для військових.
Чесно скажу, що на, на, на сьогоднішній момент це найголовніший для мене глядач. Ті емоції, історії, які я чую, коли ми показуємо хлопцям і дівчатам, які взяли до рук зброю захищати нашу землю. Це, це кіно працює так само, але має трошки інше значення. І я в більшості дивлюсь разом з ними і дивлюсь не фільм, а на них.
Над сюжетами майбутніх картин, які зніматиме після української перемоги, Олесь Санін ще не задумувався, проте знає, для якого глядача працюватиме далі. Додає, з цією стрічкою встигли побувати не лише у мирних регіонах України, а й на фронті. Історія про визвольний рух за часів Олекси Довбуша настільки захопила кіноманів, що у кінотеатрах деяких міст показ стрічки триває досі. Днями права на трансляцію придбає відома стрім-платформа Netflix. Така популярність фільму не лише через історичну складову, додає Олесь Санін.
Мистецтво е, отримало е, якийсь абсолютно новий поштовх. Оскільки наші емоції, коли, коли страх, коли не знаєш, що тебе чекає далі, коли матеріальне, матеріальне для тебе стає менш важливим, ну бо ти не можеш, от для тебе стає важливим та валізка, яку ти можеш з собою забрати. Там дитину під пахву, може кота і все. А далі тільки з тобою твої емоції, твоє життя.
У сто вісімнадцятій бригаді тероборони кажуть, подібні заходи допомагають психологічно розвантажити військових.
Даний захід якби дуже потрібен для військовослужбовців, які на даний момент е, тимчасово відновлюються, проходять лікування, проходять реабілітацію для того, щоб повернутися е, до бойових дій. І в зв'язку з цим ми організували цей захід, запросили всіх військовослужбовців, які на даний момент знаходяться конкретно тут, в Черкасах. І надіюсь, що даний захід підніме їхній бойовий дух.
Організатор події – Всеукраїнський благодійний фонд. Тут ініціювали проєкт «Кіно заради перемоги», в межах якого відбулися сотні показів вітчизняних стрічок у різних куточках країни.
Ми від'їздили багато військових частин.
А, Іноді відвідуємо громади, показуємо кіно і просто неба, і в кінотеатрах, і в будинках культури. В Черкасах ми були в цю п'ятницю, і це був у нас ювілейний тисяча шестисотий показ. Ми були в Сосновому Бору і показували для дітей «Мавку». Під час цього кінопоказу мультфільму, да, була така чудова можливість. З нами був Тарас Компаніченко в нашій команді, от як сьогодні у нас Олесь Санін.
Тим часом початок сеансу чекає пані Валентина. Фільм «Довбуш» побачить уперше, сподівається на позитивні враження. Каже, під час військової служби стикається з трагічними історіями побратимів та посестер.
Кожна історія вражає по-своєму, особливо втрати. Це, ну, найтяжче, що може для нас бути.
І додає, виборюючи сьогодні свободу, українці мають вірити у власні сили та бажає у новому році таке.
Здоров'я міцного їм та їхнім близьким та віри. Віри в щось світле, в майбутнє і перемоги, звичайно.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».